Виконуємо номер сімсот дев'яносто чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Завдання перше. Накресли трикутник Д Е К, у якого Д Е дорівнює три сантиметри, а Е К дорівнює п'ять сантиметрів. Виміряй сторону Д К та знайди периметр трикутника. Завдання друге. Побудуй трикутник А Б С, у якого кут А Б С дорівнює сімдесят градусів. Знайди міри двох інших кутів цього трикутника. Приступаємо до виконання завдання. Починаємо з першого. Накреслимо трикутник Д Е К, у якого Д Е три сантиметри, Е К п'ять сантиметрів. Вибираємо довільну точку Е. Відкладаємо від точки Е відрізок Е К п'ять сантиметрів. Поставили точку К. Тепер від точки Е відкладаємо відрізок Д Е довжиною три сантиметри. Поставили точку Д, з'єднали точки Д і К. Ми побудували трикутник Д Е К, у якого сторона Д Е дорівнює три сантиметри, сторона Е К дорівнює п'ять сантиметрів. Нам необхідно виміряти довжину сторони Д К та знайти периметр цього трикутника. Вимірюємо довжину сторони Д К. Довжина сторони Д К у нас чотири сантиметри. Знаходимо периметр нашого трикутника. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин його сторін Д Е додати Е К додати Д К. Маємо три сантиметри, додати п'ять сантиметрів і додати чотири сантиметри. три додати п'ять – вісім, да чотири – дванадцять сантиметрів. Записуємо відповідь.
Ми виміряли сторону Д К чотири сантиметри і знайшли периметр дванадцять сантиметрів. Переходимо до виконання другого завдання. У другому завданні нам необхідно побудувати трикутник А Б С, у якого кут А Б С дорівнює сімдесят градусів. Вибираємо довільно точку А, проводимо сторону А Б і тепер відкладаємо кут А Б С сімдесят градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою Б, а промінь відрізок А Б пройшов через позначку нуль на шкалі. І вибираємо сімдесят градусів по шкалі Д нуль. Поставили точку, з'єднали з точкою Б, а потім з точкою А. Ми побудували трикутник А Б С, у якого кут А Б С дорівнює сімдесят градусів. Необхідно знайти міри двох інших кутів цього трикутника. Знайдемо міру кута С А Б і кута А С Б. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із точкою А. Відрізок А Б проходить через позначку нуль на шкалі, а відрізок А С покаже величину нашого кута тридцять п'ять градусів. І вимірюємо кут А С Б. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою С. Відрізок А С проходить через позначку нуль на шкалі. Тоді відрізок С Б покаже величину нашого кута. По верхній шкалі ми маємо сімдесят п'ять градусів. Ми побудували трикутник А Б С, у якого кут А Б С сімдесят градусів, і знайшли міри двох інших кутів трикутника. Це тридцять п'ять градусів і сімдесят п'ять градусів. Записуємо відповідь. тридцять п'ять градусів, сімдесят п'ять градусів. Номер сімсот дев'яносто чотири виконано.